Чи має чоловік забезпечувати жінку?
Звісно, що має.
Має працювати тільки чоловік?
За що він мужик, він має працювати тільки один, а жінка має вдома їсти готувати. І з такими ножками в халатику.
З кухнею міг би не частити, але якщо ти продаєш щось в соцмережах або надаєш послуги, то тобі потрібен SITNIKS. І ось чому. В Україні з'явилась перша C R M-система, яка об'єднує всі канали продажів, чати, замовлення, статистику, оплати, все. І більше не потрібно розриватися між багатьма табличками та програмами. SITNIKS збирає всі ліди з усіх каналів в одному вікні. І навіть TikTok Ads. Об'єднайте замовлення з Instagram, TikTok, Prom, Rozetka та інших месенджерів в одній системі. Інтеграція з новою поштою, LiqPay, плата by Mono, Checkbox, Вчасно.Каса. Автоматичні Т Т Н, чеки, статуси, платіжні посилання, щоб більше не відправляти IBAN клієнту і не просити скрін про оплату. І головне, повноцінний мобільний додаток. Запускай TikTok рекламу і дозволь SITNIKS зробити всю рутину за тебе. Так, наш менеджер безкоштовно вас проконсультує, залиште заявку. Залиште.